Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні у нас 20 листопада. І що ми будемо зараз робити? А ми зараз будемо об'єднувати сім'ї. Слабачки, ті слабачки, які мають там близько трьох вулочок або менше, або досипати їх будемо. Тобто багато з яких я це вже зробив. Я вже казав в попередніх відео, що деякі пооб'єднувалися. І зараз прийшов час вже дооб'єднувати. Ну, тобто морози показали, кого ще треба об'єднати, кого ще не треба об'єднати. І зараз будемо це дивитися. Тобто, що ми зараз будемо робити. Є деякі сім'ї, це мінімум дві чи, по-моєму, чотири сім'ї. Чотири. Взагалі 5, тобто, які я об'єдную сім'ї. Рутовські, які три рамки, це стопудово на об'єднання. Якщо в Дадановських три сильні рамки, вони йдуть іще під питанням. Тобто, якщо три сильні рамки, вони залишаються більш-менш. Ну, це, по-моєму, десь дві сім'ї в мене таких. Всі остальні у нас йдуть на об'єднання. І зараз покажу, які я об'єдную. І якщо 4 там плюс-мінус таких, типа сомнительно, но окей, то їх підсипаю. Зараз покажу, чим і як підсипаю. Так, поїхали дивитися будемо. Так, працювати незручно, працюю одною рукою, без оператора, без нічого, штатив тягнути в грязюку не хотілося. І зараз покажу, що в нас буде об'єднуватися. Так, відкриваємо. Так, оп. Ну, ось бачимо, да? Звісно, її повністю б треба було об'єднати. Но ми до неї досипемо і подивимося, що буде. То що дивився недавно, було в них краще. А зараз попробуємо досипати. Так, а досипати ми будемо цією жменькою бджіл. Це був нуклеус. Як ми бачимо, я отсюди позабирав рамки, і це поставалися на стінках, що суміжні стінки були, так не дуже мало їх було. Ну, вулочка буде якраз туди, плюс-мінус, і проекспериментуємо якраз. Буде з цього толк чи не буде. Так, зараз переносю, а ввечері або завтра подивимося, як вони об'єдналися, або краще післязавтра подивимося, чи об'єднались, чи ні. Так, і ось, друзі, просто взяв в руки дві рамочки оці і просто переніс, одвинув оці рамки поближче до клуба. Сьогодні в нас обіцяють 11 градусів, плюс ППУшний вулик, він, кришка в нього тепла. То, я думаю, теплому воздуху нема куди виходити, вентиляції немає, то через верх вони собі спокійно, я думаю, перелізуть хто куди захоче і спокійно повинні об'єднатися. І зараз сходимо, об'єднаємо інших.
Так. І ось цю сім'ю ми об'єднуємо. Зараз покажу, з якою тут, якщо видно, раз, два, три і такі вулочки. Це був пакет. Не хочу, щоб бджоли втрачалися. І йдемо. Моя палаточка з'їдена кабаном. Так, йдемо от сюди. За цією сімейкою зараз покажу, що в нас тут. І воно на кирпичики я помічав. Воно і воно. Так. І відкриваємо і дивимося. Тут ось у нас була вроді би нормальна сімейка, тут осталось теж все таки плюс-мінус три такі вулочки невеличкі. І зараз ми. І щось великий осип бджоли, я не знаю, чому так, може, хтось скаже, бо я не в курсах. Так, і ось у нас помічена ще сімейка, знімаємо, відкриваємо, дивимося. Тобто, на мою думку, вона б просто не перезимувала. І приєднаю, не знаю, або цю до тої, або ту до цієї. Не знаю, наверно, ту принесемо сюди. Дивимось. Тут вони якось так дивно сидять, чи в них, правда, воно пуста рамочка стоїть. Ладно, зараз щось придумаємо. Ще будуть у нас декілька днів 11 градусів, то, я думаю, можна буде її витягнути, якщо вони нормально об'єднаються. Так, і от що ми робимо? Ковирюємо цю ось рамочку. Хоча там, по-моєму, теж бджоли вулочки. По-моєму, бджоли вулочки тут теж. Ладно, зараз щось придумаємо, покажу, як зробив. Так, друзяки, переніс всі чотири рамочки. Так, ну отак воно виглядає. Там у є невеличка пуста вулочка. Вони потім, як буде тепло, перелізуть. А може, зараз перелізуть. Ну, будемо дивитися. Так, і зараз беремо і це все діло закриваємо. Так, друзі, всім бобра. Ну що, сьогодні у нас 19 листопада. І у нас вже бджоли вилетіли по підсніжники, не дочекалися. І вже літають по підсніжники потихеньку. Так, ну тут не літають так. Де не де. Де ось, наприклад, з цього літають. Ну і так ще де-не-де вилітають. Так, а ось поки нема підсніжників, прилетіли на медові рамочки. Це ті рамки, які були відкачені. Не знаю, як на вашу думку, яка буде зима, бо мене це щось не радує.